Що таке ортохірургія і коли без неї не обійтися?
Дивіться, ортохірургія – це напрям медицини, який спрямований на вирішення ортодонтичних проблем, тобто проблем прикусу, співвідношення зубів за допомогою ортодонтичного лікування і хірургічного. І е, тут дуже важливо, що має бути комунікація між ортодонтом і хірургом. Чому? Тому що е, в цілому, як відбувається таке лікування? Воно починається з ортодонтичної підготовки, тобто лікар-ортодонт готує зуби до майбутньої операції. І це не те саме, що ортодонтичне лікування. Чому? Тому що під час ортодонтичного лікування здебільшого відбувається е, покращення співвідношення зубів, тобто якщо ми умовно маємо проблеми, коли верхні зуби достатньо вперед від нижніх, то намагаються їх зімкнути, щоб вони зімкнулися в якомусь більш-менш правильному положенні, щоб людина мала і нормальний естетичний вигляд, і зуби функціонували більш-менш правильно, і не страждали суглоби і інші структури. То під час ортодонтичної підготовки до операції лікар-ортодонт навпаки робить так, щоб зуби не змикалися, але вони були розміщені правильно по дузі. Для чого це робить? Для того, щоб під час операції, коли буде пересуватися верхня щелепа, нижня щелепа, от, щоб саме в кінці операції зуби зімкнулися в правильному положенні.